Доброго дня, друзі! <clears throat> Сьогодні хочу показати вже, що я роблю. Осінь, вже викопав от черенки, саджанці свої. Ось такі вони. Я зразу їх і прикопав, щоб вони не пересихали. Люди питали, коли буду копати, то вже от хочу сказати, що я вже викопав. Багато їх немає, не садив я багато цього року. От, але то, що є, то є. Каталог я, може, із тим самим відео подам, якщо встигну зробити, якщо ні, то на другий раз. Це все. Тут ще лишилося пару саджанців. Тут винні сорта технічні, я для себе їх вирощував. Ну, далі теплицю свою перекрив повністю. Зараз покажу. От теплиці я попідрізав всі до верхньої проволоки, підрівняв. От листя тут ще зелене. Ну, ще поки не обламую, ще на вулиці. Треба в першу чергу робити, там вже вмерзло. От черенки я вже два рядка на вулиці обрізав. Зараз покажу вам і намочую на слідуючий рік, щоб були на саджанці хороший матеріал. Ось такого я зробив, попідрізав. Зараз тут ще от в мене є такі висять гарний такий сорт Матадор. Він мені дуже подобається. От. Матадор, я його прищепив минулого року от, на один рукавчик, і він мені добре зародив цього року. На кожній погроні було і такі грона нормальні, гарні, до кілограма майже.
От. Зараз покажу свій новий виноградник, який я посадив, молодий, і я його вже обрізав. О, ще хочу показати теплиці, та ще є чорний кристал от такий. Одна, теж дуже гарний виноград. Теж схожий і до цього переднього. О, це мій молодий виноградник. Два радочки. Але я садив не так, як минулі рази. Я в одну ямку садив два саджанці. От маємо тут динька. Далі. От тут такі новіші сорта я садив. Тут новичок. Далі йде Хеллоуін. А так я пообрізав їх вже. Він ще молодий, звісно, рукавів. Ну, по 4 вже є. Ну, так як виходить кущ на одну плоскість, то в мене виходить 2-3 на одну плоскость. А для чого я так садив два кущі в одну яму? Я собі так думаю, що то буде краще для самого куста. Кущик буде не під такі нагрузці великі, будуть дозрівати швидше ягоди і лоза. І його можна буде на одну сторону і краще нагрузити, але перегрузу там і не буде. От я вирішив собі так попробувати. Слава Україні! Далі тут і малиновий дзвон, Прима України. Бистренько покажу хоч так, що в мене є. Княжя булава. Далі журавльонок. Ні, то незнайома. Незнайома, бо десь стерлося в мене назва, я так не знаю, що тут будемо дивитися по ягоді, пізнавати. Але і паруса. Вернісаж кривулі.
Переходимо на другу сторону. Тут біла акація. Дальше Емір. Емір. Тут посланник, що то не. А, посланник, певно, не видно добре вже. Тайна монаха. Такі. Ельвіра. Тут велюр. Тут Міланка. Вальок. Басанті. Журавльонок. Хелена і квартет. Тут посадилося, один посадили, і він ніби щось не хотів рости, думали, що його не буде, посадили, взяли другий, і той, і той пішов. А і так лишився. І хай буде. То вернісаж Калугіна. Денька. Дамаска красуня. Дніпровський сувенір. Так, тут масон. Повизрівали дуже добре. Було так, що до самого кінчика блюз. І мускат Дубовський. Далі йде імператриця. Далі Альянс. Калугіна в основному. Зевс. Флагман. Флагман далі. Дніпровський манікюр. Тут біла леді.
Сюзанна. Хочу сказати, що в мене цих всіх саджанців немає на цей рік. Буде на весну. Або на осінь слідуючу, бо то всі молоді кущі. Ну, в каталозі буде написано, що є, що нема. Кишмиш велетень. Так. То що у нас? То Рембо. Пам'яті вчителя. То шикарний. І далі біла роза. Біла роза. І тепер йде у нас блондинка рання. Мармеладка. Мармеладка. І далі красава. Красава. Тут теж незнайома, бо так само стерлася назва. І так і не знаю, що це. От. Ну і все. А так, в мене обрізані ці два рядочки. І на тому буду закінчувати. Слава Україні і до побачення.